Так мене гарний настрій. Сьогодні гарна цифра. 31 число, кінець літа, і ми вриваємося на останні гроші, перебираючи мотор в 7 утра сьогоднішнього дня на цю сходку через всі проблеми, які нас спіткали, нас підкало розсипання сепаратору, нас підкало перебір мотору, нас спіткало запил поршневої перепускних вікон. Нас Цікава, от, цікава настройка. Ми це все зробили і ось виїхали з са, саморезами з болтиками до Оп! Дікий, дикий! Як, як думаєте, хто з них сьогодні дасть найбня? Я думаю, він сподіваюся це. О! О, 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 о! Дядя не розважився! Дядя, вона їздить, чувак, вона їздить. Ти знаєш, сколько йому літ ці мамовіда? І вона їздить. Дядя, дивись, дивись, дивись. О, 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 о! О! Навіть я так же не вмію, капець. Оце молодь дає гарно, звісно. Ну, насправді я дуже дов доволен, чесно. Для мене це, звісно, надзвичайно важко було і тяжко, і це все одразу. Але я тут, і я все ж таки присутній. Це найголовніше, бо я пройшов через дуже важкий шлях, чесно, щоб сюди попасти. У мене іначе все було за планом. Так щоб люди зрозуміли, оу! Чи знайдеш такий собі по сходці, такий один кинув ванхендик, другий ванхендикинув, вонтана чи теж гарні ванхендики. Чи до Вови до пішли? Покажемо, це приїхав взагалі. Я не знаю, як він тут з'явився, я не знаю звідки він, як він перевіз цей мопед, блядь Але він тут, це Вова перевари. Я... я в шоці, чесно, я... Коротше, от лиця самого цієї це блядь канітіли непонятної Скажу, що я вражений. на самом деле. Оператор, добрый день. Количество людей. Да... Машин. Тоже. Самое главное вам хотел показать на сходке. Самые главное. Тут там, там мотоциклы, там дрифтеры, там та движуха то Но самое интересное. Залезем оттуда, а снимем. Oh, Что здесь происходит? мазафака я вражений мене я не знаю як це when i when i when i die fuck it i want to go to hell when i when i when i when i die fuck it i want to go i did to See my brothers clean. No second doctors, fuck the cost. So take me, leave 'em be. Take my money, say you love me, even if it's eyes. That connection's so depressing, but it's all I can. Head in the clouds, it look like it might rain again. Always holding back tears. It's how I manage to pay the rent. Pay the bills, place the bets, so I don't have to chase the check. Verified through suicide.